Увесь світ рослин, їхні сили та коріння належать Малхут Єцера, Малхут духовного світу Єцера. Можеш собі уявити, коли вбиваєш рослину просто так. Рослини мають своє походження, їхній корінь у духовних силах Єцера. Це Малхут Єцера. Світ Єцера теж має десять сфірот, і найнижча з десяти сфірот – Малхут Єцера – це рослини. Усі види рослин, дерев, зернових культур, бур'янів – усі сходять із Малхут світу Єцера. Коріння, звідки ці сили виходять. Усі ці рослини живуть і чогось жадають. Чому так? Звідки це приходить? Саме по собі? Ні, вони також керуються Малхут, останньою сфірою світу Єцера. Усі тварини, все, що живе і рухається, включно з комарами, сходить із і мають коріння в Єсод світу Єцера. Про що нам це говорить? Усі ці світи до і включно зі світом Асія, духовні світи, мається на увазі, що вони отримують сили з цих духовних світів. Тому ми повинні бути вкрай обережними з усім живим. Запитання. Як ти справляєшся зі споживанням м'яса? Відповідь. Кожному дозволено вживати м'ясо. Що це означає? Це необхідно. Що необхідно? Людина була створена таким чином, що вона містить у собі всі чотири форми природи. Наприклад, у людини є нігті, це як каміння, мінерали. Вони ніби не живі, але вони ростуть. Волосся – це рослини, і водночас існує безліч різних перехідних фаз. Людина містить усе всередині себе. Наше тіло має спільне з тваринним. Коли їси рослинну їжу, яка належить царству рослин, то вона передається у тваринну природу. Це підняття природи, це піднесення рослини, коли вона закінчує в людині, але тільки коли людині це потрібно, тільки коли їй по-справжньому це потрібно. Нам дозволено їсти м'ясо, але тільки те, що нам потрібно. Тоді шматок м'яса піднімається в природу людини. Все це дозволено.